Починаємо огляд ось таких маленьких ювелірних ваг. Дивіться розмір. Трохи більше коробочка сирників. Моделечка у нас Y D дев'яносто двадцять два. Попросили зробити огляд з гірками. Зараз перевіримо ці ваги. У нас гірка двісті грам, ваги нуль нуль один, точність до двохсот грам. Тестуємо. Б'є, в принципі, двісті грам. Трохи вони блікують. Зараз перевіримо з гірками. Так, нуль один, нуль два. Показує нуль дев'ятнадцять. Ще раз ставимо по центру нуль дев'ятнадцять. Невеличке відхилення. Також є невеличке відхилення. Другий раз, в принципі, показує нормально. один грам. два грама. двадцять грам. п'ятдесят грам. Ну, це, в принципі, все показує непогано. Ось такі ваги. Ціна їх десь в районі двісті гривень. Кому цікаво, звертайтесь. Кому потрібні такі реально невеличкі ваги, дивіться наше відео. Ставимо вподобайки, кому сподобалось. Можете подивитись різні ваги, огляди вже зроблені. Чи будуть в наступних відео. Дякуємо, що дивитесь наш канал, і до слідуючих відео.